Доброго дня! Таймер приходить ось в такій комплектації: коробка, сам прилад, перехідники, одна друга, два колечка, універсальний перехідник і сама інструкція. Української мови, на жаль, немає. Для включення приладу потрібно буде дві батарейки пальчикові. Тут іде ущільнене, сам прилад волого захищений. Як налаштовується? У нас є кнопочка шестеренка ОК. Перше, це ми виставляємо час, який зараз, хвилини. Далі, коли буде включення, наскільки буде включення і як часто, допустимо, там через буде одну хвилину поливати і через 2 години заново включиться. І показує, що старт буде наступний через 53 хвилини. Щоб виключити, потрібно затиснути кнопку Escape. Все. Якщо вам потрібно в ручному режимі, нажимаємо на цей краник. Тут виставляємо на скільки хвилин, воно заповнить до наступного разу і нажимаємо ОК. Щелчок, це відкрився сам клапан. Щоб зупинити подачу, нажимаємо заново на цю ж кнопочку. Є і також захист від дітей. Натискаємо. І все, ось захист від дітей включений, тобто ми нажимаємо, нічого не відбувається.